У Києві з'явиться єдиний центр екстреної меддопомоги. Столична влада вже три роки розробляє документи з його створення. Для цього планують реорганізувати всі бригади швидкої. Водночас на виробництві теж потрібно посилювати захист працівників і заходи профілактики, кажуть фахівці. Слід відновити професію промислового лікаря та регулярні медогляди. На сумлінних підприємствах про це ретельно дбають.
В медсанчасти работают сорок четыре человека, двенадцать из них врачей. То есть мы полностью охватываем медосмотр наших сотрудников, проводим профилактическое лечение. На нашем предприятии более двух с половиной тысяч проходят профосмотр. Это люди, которые работают во вредных и опасных условиях труда. Вот. Есть все, недопол-, все необходимые дополнительные методы исследования.
Водночас лікування та реабілітацію постраждалих на підприємстві проводить Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Він бере на себе всі витрати. Завдяки такій допомозі часто вдається запобігти інвалідності.
У нас э, есть такой больной Конов Николай Дмитриевич. Он получал стационарное амбулаторное лечение и э, затем был направлен на э, восстановительное лечение в санаторий Славутич Днепропетровской области еще до прохождения МСЭК. Принял полный курс этого лечения, и только благодаря этому он не стал инвалидом.
За кошти фонду лише в першому півріччі дві тисячі дванадцятого було забезпечено медико-соціальними послугами майже сорок тисяч постраждалих на виробництві.